Його іменем названі вулиці, про нього знімають повнометражки. Його свого часу засудила радянська влада. Він був заборонений. Василь Стус. Український поет, дисидент, політв'язень. Вчитель української мови, який виріс в Донецьку і викладав рідну мову в Горлівській школі. Його судили за погляди, а на захист для проформи покликали майбутнього зрадника Віктора Медведчука. Його репресували, але не зламали. Яка доля випала Василю Стусу? Як він помер у тюремній камері і чому сьогодні так важливо пам'ятати, яким був істинний патріот України? Сьогодні про великого українця, незручного і занадто промовистого для системи, найвідомішого українського політв'язня. Василь Стус – один із найвідоміших українських дисидентів, символ незламності й боротьби із системою. Його біографія часом видається неймовірною, ніби він зовсім не знав страху. Для нас він уособлення сили, духу. А для радянських психіатрів, що катували людей у закритих лікарнях, це була психопатична прямолінійність. Василь Семенович Стус народився 6 січня 1938 року в селі Рахнівка на Вінниччині. Мати походила з заможної польської родини, батько – сирота. Родина жила непогано, аж поки радянська влада не оголосила їх куркулями і не почала відбирати майно. Щоб уникнути репресій, батько перебрався на Донбас, у тодішнє Сталіно, де працював на хімзаводі. Пережили смерть старшої доньки від менінгіту, згодом і загибель сина Івана, який підірвався на міні після війни. Дитинство Василя минало в злиднях, особливо під час окупації Донецька нацистами. Але після війни родині вдалося побудувати власний будинок. Стус навчався у місцевій школі, мріяв то стати геологом, то журналістом. Закінчив школу із медаллю у 16 років. Одразу поїхав до Києва подавати документи на журналістику. Однак тоді йому відмовили, бо виявився занадто малим. Далі вирішальну роль зіграла, ви не повірите, поема Івана Франка «Мойсей». Так, саме після її прочитання він вступив на історико-філологічний факультет Донецького пединституту, обравши українську мову і літературу. Це був виклик системі. Адже в середині 50-х Донбас ще залишався переважно україномовним, але хвиля русифікації стрімко накривала регіон. Після університету Стус кілька місяців працював учителем у Кіровоградській області, потім служив в армії на Уралі. Саме там почав писати вірші і відкрив для себе німецьких поетів – Гьоте, Рільке, яких перекладав українською. Його перші вірші надрукували 1959 року в літературній Україні. Повернувшись зі служби, він викладав українську мову і літературу в Горлівці. Та вже тоді бачив, як русифікація набуває загрозливих масштабів. І це остаточно визначило його шлях, шлях людини, яка не зможе мовчати.
Молодий Василь Стус працює вчителем української мови та літератури в шахтарському місті Горлівка. Це вибір людини, яка не думала про кар'єру чи гроші, адже українську тоді вже вважали мовою без майбутнього. Радянські науковці прямо писали: українська має злитися з російською. Радянська влада вважала українську мову неперспективною і поступово витісняла її зі шкільних програм. Часто навіть самі батьки писали заяви, аби їхні діти були звільнені від вивчення рідної мови. Попри це, Василь Стус намагався зробити свої уроки живими, захопливими. Він використовував те, що сьогодні ми б назвали сторітелінгом. Розповідав учням історії з українського минулого, вплітав у заняття власні поезії, щоб діти відчували, мова може бути не лише предметом, а й частиною їхнього світу. Стус приходив на уроки у вишиванці, цитував поетів, інколи читав власні вірші. Його вже друкувала літературна газета, а сам Андрій Малишко називав творчість молодого вчителя поетичними зернами. Для Стуса це було знаком підтримки. Та життя в шахтарському місті було непростим. Одного разу в їдальні він із другом говорив українською, і шахтарі почали кричати: «Это бендеровцы, мы их тогда не добили, так сейчас доб'ем». Дійшло до штовханини. Після цього Стус написав емоційного листа поету Андрію Малишку, який високо оцінив вірші самого Стуса. Чоловік із болем описав, як українські школи на Донбасі зникають одна за одною, як легко батьки відмовляються від мови своїх предків і як це перетворюється на трагедію. «Я міг би всім пожертвувати заради щастя рідного народу», – писав він. Тож скажіть, поете, що робити? Малишко не відповів, але лист зберіг. Стус був літературним редактором газети «Соціалістичний Донбас». Зокрема, працював в україномовній частині редакції цієї газети. Вона виходила українською мовою за редагування Стуса. Рівно 2 роки накладом в кілька десятків тисяч примірників. У 1963 році Василь Стус стає аспірантом Інституту літератури імені Шевченка. Живе в Києві, входить у коло молодої української інтелігенції. Його знайомить із цим середовищем поет і критик Іван Світличний, людина з величезною бібліотекою та відкритими дверима для друзів. У його маленькій квартирі збиралися поети, художники, науковці. Тут читали заборонені видання, слухали записи голосів літераторів, творили атмосферу свободи, яка дратувала владу.
У клубі творчої молоді «Сучасник» він організовував вечори пам'яті Шевченка, літературні диспути, вистави, художні експозиції. Найгучнішими стали ювілейні вечори на честь Леся Курбаса та Миколи Куліша, митців, розстріляних у Сандармосі. У Жовтневому палаці гора червоних гвоздик біля портрета Курбаса стала символом відродження пам'яті. А семигодинний вечір перетворився на колективне зняття мовчанки. Сучасник також першим заговорив про Биківню, місце масових розстрілів доби терору. І ось у таке середовище, серед людей, які не боялися ставити незручні питання і діяти, потрапив молодий Стус. Він мав кілька опублікованих віршів і десятки написаних у шухляду. Але головне – знайшов однодумців. Восени 1964 року до влади приходить Леонід Брежнєв, і хрущовська відлига закінчується. Уже в 1965-му починаються нові репресії. Понад 20 українських інтелектуалів опиняються за ґратами. Стус і його друзі знали, їхня черга може настати будь-якої миті. 30 серпня 1965 року заарештовують Івана Світличного, найближчого друга Стуса. А вже 4 вересня в переповненому кінотеатрі «Україна» відбувається прем'єра фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Після виступу режисера Іван Дзюба несподівано заявляє: в Україні почалися арешти творчої молоді. У залі здіймається хаос. Сирени заглушають його слова. Директор намагається стягнути зі сцени. І саме тоді Василь Стус підводиться і вигукує: «Хто проти арештів? Встаньте!» Із 800 глядачів піднялися лише півсотні. Але це стало першою публічною акцією протесту проти радянської влади. За цю сміливість його відрахували з аспірантури, виселили з гуртожитку, вважай, викинули на вулицю. А першу збірку зняли з видавничого плану. Через кілька років рух опору втратив одну з найяскравіших постатей – художницю Аллу Горську, близьку подругу Стуса. Вона відкрито виступала проти КДБ, підписувала листи протесту, підтримувала політичних в'язнів. У листопаді 1970-го її знайшли вбитою. А офіційна версія слідства виглядала як відверта фальсифікація. Київська інтелігенція була переконана – це політичне вбивство. На похороні Горської Стус прийшов з її портретом і прочитав вірш, що починався словами «Сьогодні ти, а завтра я». У тиші він прямо сказав: «Смерть Горської – це свідоме вбивство. Влада знищує, знищує найкращих». Усі, хто виступав тоді, згодом опинилися в таборах.
За Стусом прийшли у 1972-му. Після виступу в кінотеатрі «Україна» та промови на похороні Алли Горської вірші Стуса більше не друкували. Лише кілька перекладів Гете й Лорки вийшли під псевдонімом. Він працював інженером, мав сім'ю, дружину Валентину і маленького сина Дмитрика. У грудні 1971-го, подорожуючи до Моршина, Стус заїхав до Львова і потрапив у середовище молодих літераторів Ірини та Ігоря Калинців. Вони запросили його взяти участь у народному вертепі, сміливій акції, адже українські традиції і релігійні свята були під забороною. 45 інтелігентів у костюмах із різдвяною зіркою ходили містом. Колядували, збирали гроші для політв'язнів. Стус із захопленням приєднався. Та вже в січні 72-го КДБ використало вертеп як привід для репресій. Заарештували близько 20 людей. 13 січня прийшли за Стусом. Під час обшуку вилучили все написане ним за 15 років. Сотні віршів, прозу, переклади. На допитах він відмовився свідчити проти друзів. Калинців засудили до таборів і заслання, а самого Стуса до 5 років ув'язнення та 3 років заслання. Стуса етапували до колонії в селищі Баришево, де він став в'язнем номер 200. Він відмовлявся носити форму, не виходив на перевірки, оголошував голодування. Адміністрація карала його ізоляторами, але зламати не могла. У липні 75-го конфлікт із кримінальними в'язнями ледь не коштував йому життя. Чоловіка поранили заточкою. Ліків не давали. Стан погіршувався. Лише через 3 години після втрати свідомості доправили до санчастини. Навіть тоді КДБ намагалося змусити його підписати покаяння в обмін на лікування і свободу. Стус відмовився. У Ленінграді йому видалили 2/3 шлунка. Він пережив клінічну смерть і дописав фінальний варіант того самого вірша про смерть. У таборі він писав постійно, але рукописи вилучали. Друзі вчили його вірші на пам'ять, щоб урятувати бодай частину творчості. Після першого терміну Василь Стус повертається до Києва. Йому 41, поруч дружина і син Дмитро, якому вже 13. На той час українські дисиденти переходять від культурних акцій до правозахисної боротьби. Вони створюють українську гельсінську групу, організацію, що мала юридичні підстави вимагати дотримання прав людини. Адже СРСР сам підписав Гельсінські угоди. Членів групи арештовують, відправляють у заслання, але на їхнє місце приходять нові. Стус ще із заслання писав про готовність приєднатися, а повернувшись до Києва, очолив групу.
«Я вступив, бо просто не міг інакше», – пояснював він. У травні 1980-го його арештовують знову. На волі він був лише 8 місяців. Затримують його прямо на роботі, на взуттєвій фабриці, де він працював простим робітником. Під час обшуку вдома вилучають його вірші, листи, самвидав. Йому призначають державного адвоката, молодого Віктора Медведчука. Під час судового процесу Віктор Медведчук не ознайомився з матеріалами справи і навіть не подав відповідного клопотання. Медведчук покладався лише на розсуд суду, не підтримав жодного з відводів чи клопотань свого ж підзахисного. Поет вимагав публічності, міжнародних спостерігачів, але його голос залишився самотнім. Під час оголошення вироку Віктор Медведчук заявив, що кваліфікацію дій суду вважає правильною. Василю Стусу не дозволили навіть виголосити останнє слово. Його просто заглушили. Суд засудив Стуса як особливо небезпечного рецидивіста до 10 років таборів і 5 років заслання. Це був квиток в один кінець. У табір Кучино, Пермський край. В Україну він більше не повернувся. Кучино – місце для особливо небезпечних політичних в'язнів. Це була тюрма з наджорстоким режимом. Прогулянка лише година на добу. У дворику 3 на 2 метри. Побачення з рідними раз на рік. Листи один на місяць. За найменші порушення – карцер, де могли тримати місяцями. У серпні 1985-го Стуса знову кинули в карцер. Лише за те, що він сперся ліктем на нари. У відповідь він оголосив голодування до кінця. В ніч на 4 вересня поет помер. Офіційно серце зупинилося, але друзі були переконані – це було свідоме знищення непокірного. Незадовго до смерті йому вдалося передати за кордон щоденникові записи, які опублікували в Мюнхені. Для радянської системи він ставав дедалі небезпечнішим. Навіть якщо смерть була природною, це все одно було вбивство, розтягнуте в часі. Це був результат нелюдських умов і знущань. 19 листопада 1989 року Київ побачив багатотисячну процесію. На жалобному мітингу друзі говорили про Стуса як про символ незламності й жертовного служіння нації. Його смерть показала, наскільки жорстокою, але водночас боягузливою була радянська система, яка ламалася перед мужністю. І сьогодні, через десятиліття, Стус лишається символом нескореності і української перемоги. Прикладом того, що одна людина може змінити історію, якщо має віру і сміливість. І це, направду, надихає. А як вам постать Василя Стуса? Що думаєте про його відвагу в боротьбі за українське та Україну? І обов'язково напишіть нам в коментарях, про кого з наших патріотів ви хочете почути в наступних випусках.
На цьому у мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Все буде Україна!